Привітик, привітик, привітик! Чудового дня, неймовірного суботнього дня з нашої артерії сімсот п'ятдесят три метри щастя і любові нашої неймовірної вулиці Кобилянської. Зазвичай я біля німецького дому, але сьогодні мені дуже захотілося випити філіжаночку кави, де б ви думали, у моїй неймовірній кав'ярні «Картотека», яка знаходиться за адресою Кобилянська, сорок три, і це дуже гарний, е, в чистому стилі модерн будинок, в якому живуть мої друзі і по сей день, і в якому жило дуже-дуже-дуже багато моїх друзів не по школі, але по стадіону це однозначно. Настрій причудовий. Я ще не чую музикантів, вони ніби мали там грати, але, напевно, ще не так багато тих людей, які сьогодні укладають шлюб. Погода причудова, сонечко лагідне, скрізь квіти, гортензії, троянди, і це просто неперевершено. Хочеться кружляти. Сьогодні в мене по стилістиці знову бохо, але ж е, я хочу, знаєте, що сказати, що е, ну, смужка, класика, класика, бохо, класика, класика, але смужка, наскільки вона буває різнобарвною? Е, колись буде репортаж про чорно-біле поєднання, це буде трохи пізніше. А в мене смужка от така, як в мене зазвичай в душі, барви, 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 яскравість, яскравість. І кожен кольор, він закодований на щось цікаве. З домінуючи помаранчевим кольором, адже це кольор сонечка, кольор настрою, кольор потужної, чудової, лагідної, але потужної енергетики. Е, ну що, мої любі, запрошую усіх до картотеки, знову ж повторю, Кобилянська, сорок три, а ми з вами зараз про щось цікавеньке погомонимо. Ідемо. Підходимо з вами ось сюди. Це двері, які я дуже-дуже-дуже люблю. Коректуй там освітлення. Бачите, це ще нещодавно була трійця, зелені свята, як кажуть у нас на Буковині. А за ним ой на Івана, ой на Купала. Я, на жаль, не змогла у Києві, я дуже добре пам'ятаю, як я на Івана Купала своєю подружкою, дизайнером, поеткою, акторкою Жанночкою Гоменюк. Ми були саме на Дніпрі, це був Труханів острів, і ми запускали віночки в Дніпро. Постав, будь ласка, паузу. Зйомка все життя, ви знаєте, коли ти знімкуєш щось, говориш в такому запалі, а проходять люди, ну, при-, принаймні ти знаєш, які, і вони однозначно токсичні, і вони стануть отак і дивляться. Ну, блін, хліба і зрілищ, я розумію, але ж, але ж для токсичних видовищ немає, тільки для хороших, відкритих з open mind душею людей. І так, я розповідала про те, як на Івана Купала ми з Жанночкою Гуменюк, боже, як це було класно, це був двадцятий рік, карантин. І ми з Андріївського узвозу накупили собі таких віночків, і ми через пішохідний міст пішли на Труханів острів. Як це було гарно, кияни. Це була якраз п'ятниця вечір, кияни з офісів, всі туди постікалися. Ми стрибали через вогнище, ми плавали, плавали в Дніпрі, і я з цим віночком така щаслива, щаслива, натхнена, натхнена, стою, е, ось так от десь була досить коротка спідничка, ось так от у воді, і стою така щаслива, і щось ми там співаємо, гомо-, гомонимо.
В цьому році Івана Купала був віртуальний, тому що було дуже багато подій, але ж все рівно я з цим вітаю. До речі, сьогодні, слухайте, мені так багато є про що вам розповісти. Сьогодні Петра і Павла. Це янголи-охоронці, е, е, друзі, можна так сказати, да, Ісуса Христа, його оплічники, янголи-охоронці нашого міста Чернівці, яких ми бачимо завдяки праці, натхненні Наталі Дмитрівні Шевченко, яка з сприянням нашого мера, для, який для мене, бачите, в домі, який построїв Джек, який, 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 ну так пішло. Вони зараз стоять ось там на подіумах біля нашої вірменської церкви. Сьогодні усіх вітаю з Петром і Павлом, неймовірне свято. І так, скільки у нас хвилинок, тому що сьогодні дуже багато подій. Вчора, ну, подій було теж дуже багато, але сьогодні в мене була зустріч з неймовірною дівчинкою, яка, до речі, мені з молодшого покоління, там, дев'ятнадцять років, навіть не скажеш, але ж ми дуже споріднені душами, яка мені мала б ось тут у кав'ярні «Картотека» розповісти, як саме там обрізати відео і так далі, тому що цими знаннями я вчуся, технічно ми це все не проходили при своїх університетах, університетах по життю. Потім, звичайно, буде шпацір Кобилянської. Мене вже вона манить, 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 моя улюблена вулиця. Зранку, що таке Чернівці? От я мала б зустрітися об одинадцятій. Поки там комунікація одне інше, виходжу в місто. На кожному кроці, от проходжу біля будинку Павла Целана, Саксаганського. Сусідка, боже, яка ви яскрава! Ну, погомоніли, обійнялися. Пару метрів вже знову по телефону біжу, біжу Челюскінців. Назустріч мені Тетяна Клісунова, наша неймовірна пані Тетяна, гід-екскурсовод, моя сусідка. Ну що, нам є про що розповісти. Знову обнімашки, е, гомоніння. Ну в Києві нема такого. Вже знову поспішаю. Виходжу на Кобилянську, а назустріч мені чудова Леся Ілярівна Щербанюк, леді в неймовірних капелюхах, яка веде екскурсантів з Києва. Ну, Києву передала привіт, зробила обнімашки з Лесією Ілярівною, позичила всього найкращого. І так, поки я долізла реально, дійшла до картотеки, ми вже майже не перетнулися на зустріч. Ну, отже, так воно мало бути. І так, які сьогодні події? Мене розпирають емоції, тому що подій дуже багато. Сьогодні буде неймовірний концерт, і я на нього планую піти зі своєю матусею в нашій органній залі в Вірменській церкві, там, де я привітаюся і зніму капелюха перед апостолом Петром, Петром і Павлом. Концерт нашої відомої, одної з найпотужніших органісток Олени Мацелюх зі Львову, яка завжди приїздить з новою програмою. І наш орган, який нам для, для Чернівецького органного залу був виготовлений у Чеській Республіці, він один з найкращих в Європі. Тому найкращі органісти, такі як Олена Удрас з Одеси, так само Олена Мацелюх зі Львову і багато європейських органістів має за честь приїздити і давати концерти. Це буде незвичний концерт, він буде поєднання З нашим дуже відомим гітарістом. Я думаю, що це буде дуже цікаво. О п'ятій годині квитки ще є, тому усіх запрошую. А далі о шостій в театрі. Я теж дуже хочу туди потрапити, хоча я це вже бачила. В тому ж році ми святкували сто шістдесят років нашій Орлиці Буковинській, Ользі Кобилянській. І буде вистава, тому що це ще два дні, і наші актори йдуть на місяць у відпустку. Буде вистава за твором Ольги Кобилянської «Земля». І у ролі, у ролі, у ролі головної героїні Зої Жмух, Жмут буде Сніжана Кавулич. Це така органіка, теж хочу мамі це показати, але з мамою я не настільки мобільна, все-таки вісімдесят шість років, тому щось буду обирати. Паралельно о вісімнадцятій нуль нуль в нашій текстильці Єврейський народний дім, наш палац культури обласний Чернівецький зараз, театр Темп, театр імені Агеєва під керівництвом моїм другом Іваном Даніліним і Іночкою Даніліною будуть давати цікаву дуже імпрезу. Здається, сім жіночих історій. Як вони потужно це все роблять. Вони такі молодці, просто реально знімає капелюха. І до нас приїздить наш відомий поет, модерніст Іздрик, який, звичайно, бував у нас на... Е, е, Черновіц Меридіан. Я, до речі, не встигла потрапити на зустріч з ним. Там він, привіт, він дуже модерний. Там був, зустрічається і ненормативна лексика, ну, молодь таке любить, закінчуємо. Але ж там багато глибокого контенту. Він дуже цікавий, він дуже цікавий, і я хочу, хочу обов'язково на це усе. Тобто це все, все треба поєднати, а потім, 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 потім квіти, комунікації, музика на, на Кобилянській, Коля Кучерян, обнімахіси, і ввечері грона, а потім шпацір вже до опівночі, вже щоб бути такі, як треба, чернавцями, черновіцями. Ну ось такий мій день, такий мій вайб. Зараз після цього всього таки однозначно зайду, став паузу. І де ми знаходимося з вами? А ми знаходимося з вами, тут лунає музика, тому я підтанцьовую, ну тому що, ну тому що воно органічно. Дивіться, яка краса. Тут в дитинстві був магазин «Малятко» з молочними продуктами, я його дуже-дуже-дуже любила. А зараз дивіться, яка чудова картотека, просто респект дизайнеру, тому що я дуже, я рахую, що ця, ця локація дуже стильна, вона відповідна до того будинку модерн, в якому вона знаходиться. Оці ікебани, ось ці, я, до речі, дуже хотіла попросити у власників, тому що мені неймовірно подобається оця вазочка, і я навіть тут різні ікебани, зараз лаванда. Я хотіла попросити її мені продати, але ікебану мені, ну, ікебану я сама можу зробити, а вазочку ні, тому буду шукати свою. Ну що, картотека вас запрошує. Що хочу порекомендувати? Те, що я вживаю. Неймовірний живий чай, шикарна подача, вартість вісімдесят-сімдесят гривень, ну тобто грузіть апельсини бочками, глясе, фрапе, капучино. Ну, блін, що казати? І, звичайно, потанцюльки, принаймні у душі.
Е, скільки хвилинок? Будемо прощатися з любов'ю до вас, е, з неймовірної кав'ярні «Картотека» за адресою Кобилянська, сорок три. Ваша різнобарвна, смугаста, але дуже яскрава, з величезним українським серцем. Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!